7 січня пішов з життя єдиний захисник, якому вдалося виграти два золотих м'ячі – Франц Бекенбауер. Він входив в топ-5 найкращих футболістів ХХ століття за версією практично всіх престижних футбольних видань. А провідні німецькі футболісти різних поколінь називали саме Бекенбауера найкращим футболістом в історії Німеччини. Сьогодні історію Баварії неможливо уявити без Бекенбауера, а історію Бекенбауера неможливо уявити без Баварії. Проте цікаво, що в дитинстві сам Бекенбауер не пов'язував свої думки з Баварією, а його мрією було грати за інший мюнхенський клуб Мюнхен 1860. Проте один дивний випадок змінив долю не тільки Бекенбауера, а й, можливо, долю всього мюнхенського футболу. Граючи за маловідому юнацьку мюнхенську команду, Бекенбауер вже найближчим часом планував долучитися до Мюнхен 1860. По ходу регіонального турніру його тодішня команда отримала в суперники команду його мрії. Гра виявилася на диво напруженою, і по ходу матчу Франц Бекенбауер отримує ляпаса від одного із гравців Мюнхен 1860. І в той момент образа на одного гравця команди суперника вилилася в образу на цілий клуб, і Франц Бекенбауер вирішує вибрати інший мюнхенський клуб, саме мюнхенську Баварію. В якийсь момент цей вибір навіть здавався помилковим, оскільки в першому сезоні Бундесліги, яка була створена 1963 року, грав саме Мюнхен 1860, і саме цей клуб був одним із творців Бундесліги. Баварія ж мусила підніматися до Бундесліги з нижчих дивізіонів, і тоді, коли Мюнхен 1860 вже представляв Німеччину в Єврокубках, Баварія ще навіть не вважалася середняком Бундесліги. Проте грамотні управлінські рішення керівництва Баварії в другій половині 60-х років, в 70-х роках зробили з Баварії просто непереможну машину. А двигуном цієї машини, звичайно ж, був Франц Бекенбауер, проте допомагали йому такі легенди, як, наприклад, Герд Мюллер. Цікаво, що починав кар'єру Бекенбауер як півзахисник, проте своє ім'я він зробив на позиції ліберо, і він, в принципі, вважається одним із засновників і найкращим виконавцем на цій позиції. Стабільна і надефективна гра Франца Бекенбауера неминуче приводить його до капітанської пов'язки як в збірній Західної Німеччини, так і в Баварії. І вже в 1974 році Франц Бекенбауер стає першим капітаном в історії, якому вдається підняти над своєю головою Кубок чемпіонату світу, Кубок чемпіонату Європи, а також Кубок європейських чемпіонів. Крім нього, до речі, це досягнення підкориться тільки двом гравцям, і відео про це є на каналі, тому обов'язково пошукайте. Встановлював Бекенбауер не тільки індивідуальні рекорди, а й допоміг Баварії війти в історію, вигравши три кубки європейських чемпіонів поспіль. А в 77-му році, маючи всього 32 роки, неочікувано для багатьох Франц Бекенбауер переїжджає до Нью-Йорка в клуб Нью-Йорк Космос, в якому, до речі, на той момент грав Пеле. В північноамериканській лізі Бекенбауер також не переставав перемагати, і вже в першому сезоні з Нью-Йорк Космос йому вдалося виграти лігу. Всього ж в Сполучених Штатах йому вдалося виграти три чемпіонські титули, після чого він ненадовго повернувся в Німеччину, а саме в Гамбург. З Гамбургом теж виграв титул чемпіона Німеччини, знову повернувся до Нью-Йорка і в 38 років закінчив кар'єру гравця.
Не відпочивши від футболу навіть року, Бекенбауеру знову пропонують повернутися в футбол, проте на цей раз в ролі тренера і одразу тренера збірної Західної Німеччини. Нагадаю, що на той момент жодного тренерського досвіду Бекенбауер ще не мав. На мою думку, перший досвід Бекенбауера на тренерському містку абсолютно чітко підпадає під визначення надзвичайно успішний. На чемпіонаті світу 1986 року Бекенбауер виводить збірну Західної Німеччини до фіналу, де німці програють Аргентині Дієго Армандо Марадони. На Євро 1988 Західна Німеччина посідає третє місце. 1990 рік, знову чемпіонат світу, Західну Німеччину привозить Франц Бекенбауер, доводить її до фіналу і знову Аргентина Дієго Армандо Марадони. Проте на цей раз успіх, і Франц Бекенбауер стає чемпіоном світу ще й в ролі тренера. Таким чином, Франц Бекенбауер став другим після Маріо Загало, кому вдалося виграти чемпіонат світу в ролі гравця і в ролі тренера. Далі Бекенбауер ще досить успішно потренує Марсель, а також Мюнхенську Баварію, а після 1996 року йому запропонують роль функціонера в Мюнхенській Баварії, де він і проведе довгий час. Ще будучи молодим футболістом, Франц Бекенбауер отримав прізвисько Кайзер Франц. В першу чергу його так називали через аристократичний стиль гри, проте навіть незважаючи на надзвичайний футбольний талант, Франц Бекенбауер мав дуже і дуже сильний характер. А найяскравішим прикладом прояву характеру та сили духу в кар'єрі Бекенбауера, мабуть, був півфінал проти Італії на чемпіонаті світу 1970 року. Цей матч було названо матчем століття, і Західна Німеччина його програла. Проте багатьом глядачам цей матч запам'ятався саме через Франца Бекенбауера, який став справжнім символом мужності. Ще перед завершенням основного часу Бекенбауер вибив собі плече, медики перев'язали плече як могли, проте порадили гравцю не продовжувати матч. Але збірна Західної Німеччини вже не мала замін, тому Бекенбауер вирішив залишитися на полі, і з вибитим плечем він дограв до самого кінця матчу.
І саме таким великий кайзер назавжди залишиться в серцях фанатів, непокірним і незупинним на шляху до перемоги.